За вас. Як вам в церкві? Добре? Хорошо? Атмосфера, знаєте. І я скажу вам, що найкращі віруючі люди – це люди, які ходять серед неділі в церкву. Люди молитви. Господь говорив, що треба завжди молитися і не занепадати духом. Одного разу в Гефсиманії Ісус просив своїх учеників: моліться, щоб не впасти в іскушення, не впасти в спокусу. Моліться. Я вам скажу, людина, яка молиться, навіть якщо вона впаде, вона має силу встати. І знаєте, в Біблії є багато місць таких легких, зрозумілих, але є місця важкі, які тяжко зрозуміти. І сьогодні я хотів би таке одне місце з вами прочитати. Це перше до Петра, 4 розділ, 12 вірш. 12 вірш написано: «Любі друзі, не дивуйтеся тим тяжким стражданням, які випали на вас, щоб випробувати вашу віру. Не ставтеся до них, як до чогось несподіваного». І далі там написано: навпаки, радійте. Віра наша буде випробовуватися, друзі. І чим вона випробовується? Тільки що ми читали. Тяжкими стражданнями. Буде випробовуватись віра кожного із нас. Чи ви думаєте, що випробовування прийдуть в життя тільки грішників? Чи в життя кожної людини? Як ви думаєте? В життя кожної віруючої людини в Господа прийде випробовування її віри. І чим воно буде випробовуватися? Що таке випробовування? Як ви собі уявляєте, як буде випробовуватися ваша віра? Чим? ОТК, так. Раніше, знаєте, знак якості ставили. Кожну деталь іспитували, випробували, да? Чи вона дійсно, ну, хороша. Якщо вона хороша, ставили знак якості. І вона мала ціну, друзі. Але був і брак, який не проходив випробування, його викидали. Так само і Господь. Він буде допускати випробування нашої віри.
Тільки та віра, яка пройде випробовування, вона має ціну. А віра людини, знаєте, сьогодні всі вірять. Пойди, попитай кожного, всі вірять в Бога. Але віра, яка не була випробувана, вона нічого не варта. Але віра випробовується стражданнями. Що таке випробовування? У вашому житті вже було випробовування? Випробовування вашої віри. Знаєте, є випробовування маленькі, але є й велике випробовування. В Євангелії від Луки, 4 розділ, там є притча, коли хазяїн звав на пир, да, людей. І всі відмовлялися, дуже всі зайняті. А один каже: я купив 5 пар волів. І сьогодні я йду їх випробовувати. Як ви собі уявляєте, як він їх буде випробовувати? От він купив такі, знаєте, воли, такі впитані, травичку собі щипають, там, де в хліву стоять. А тут настав день, і хазяїн каже: я заплатив за них ціну, я сьогодні хочу їх випробувати. Як він буде їх випробовувати? Работи, да? Наверно, якісь плуги повісить, в ярмо їх поставить. Один плуг, другий добавить, третій. Подивіться, скільки плугів вони можуть потягнути. Як вони будуть орати. Якась нагрузка буде на них, правда? Це не просто будуть травичку щипати. Але вони і спотіють. Знаєте, випробовування – це нелегкі часи в нашому житті. Це приходить щось таке, що нам не подобається. Я, наприклад, не хотів би якось би уникнути цих випробовувань. Знаєте, я щасливий, коли все йде так, як мені хочеться. А от коли там щось жінка не так робить, як мені подобається, я вже починаю нервувати, повишати голос, може навіть кричати починаю. А Господь говорить, ці всі випробовування допускає в наше життя, щоб я терпіння навчився. Щоб моя віра стала кращою. Давайте ще прочитаємо декілька місць. 1 Петра ми читаємо перший розділ. Перший розділ, другий, третій вірш. Радійте з цього навіть, якщо зараз ви страждаєте від різних випробовувань. Ну, важко зрозуміти, да? Прийшли якісь страждання, я маю радіти. Радійте з цього, навіть якщо зараз ви страждаєте від різних випробовувань. Випробувана віра ваша набагато чистіша і коштовніша, тобто дорогоцінніша від золота.
Ще раз кажу, що віра випробувана, вона має ціну, вона дуже цінна. Цінніша за золото. Та й золото різне є, правда? Є одна проба золота, є інша проба. І є дуже якісне золото, високої проби, але воно пройшло якісь такі процеси очищення. І воно стало дуже цінним, за нього люди платять великі гроші. Да, високу температуру. І ми з вами пройдемо це огняне хрещення вогнем, коли Бог буде очищати нас, друзі. Тому як себе треба вести, коли приходять випробовування? А випробовування – це щось тяжке, це те, що нам не подобається. Наприклад, прийшли в церкву, а наше місце вже хтось сів. І не хоче вставати. Уявляєте? Ну, але ж... <laughs> Або всім роздавали допомогу, і ось на мені раз і закончилось. Ну, це маленьке випробування, але все рівно тяжко, знаєте. Буває, людина починає ображатися. Деякі перестають Біблію читати, у Бога вірити, до церкви перестають навіть ходити. Але я вам скажу, є великі випробування, коли ставилось життя. Казали, або будеш вірити, або ми тебе посадимо в тюрму, або розстріляємо. І такі проходили випробування. Ми знаємо випробування Іова, правда? Дуже важкі випробування в його житті. Бережи мене і вас, Господь, від таких випробувань. Боже, дай нам якісь менші випробування. Але, друзі, нам їх не уникнути. Випробовування нашої віри, воно прийде в життя рано чи пізно. Хочемо ми цього чи не хочемо. Чому Бог допускає випробовування? Я вам скажу чому. Бо Бог хоче тобі дати нагороду. Чим більше випробовування, тим більша нагорода буде в людини. Іов буде мати дуже велику нагороду на небі. Авраам буде мати дуже велику нагороду, бо вони пройшли дуже велике випробовування. І остались якими? Вірними Богу. Вірними Богу. Знаєте, я люблю рибалку. Я вже більше року не їздив на рибалку. А це їде в Миколаїв, там рішать справи. Я кажу, я візьму спінінг. Я його вхватив, кинув в машину, хоч годину вискочу на річку. І часу мало на річці, годину-дві. Я цепляю самий дорогий японський воблер. На нього мене завжди щука клювала. Я закидаю раз, друге, третє, і тут раз, і щука вдарила, хватила за цей воблер. Я тягнути, і рветься в мене нитка.
І ушла моя щука з моїм дорогоцінним воблером. А чого? Бо я не провірив шнур. Розумієте? Його треба було випробувати. Чи він крепкий, а він же спрів, і він був негодний. Друзі, коли Бог допускає випробовування в наше життя, Він щось хоче цінне тобі дати. Можливо, через пастиря Він хоче доручити тобі якесь більш важливе служіння. Бог випробовує нас, на що ми годні. Розумієте? Є такий псалом, ви його, напевно, знаєте, 138-й псалом, і там написано 23-й вірш. Псалмопевець каже: «Пошли випробовування, Боже, в моє серце зазирни, ти перевір мене і побачиш всі мої думки. Испытай меня, Боже, и узри, не на опасном ли я пути», да? На російській мові, «і направ мене на путь істини». Коли приходять випробовування в наше життя, тоді дійсно те, що в нас в серці заховане, воно виходить на поверхню. Наші думки, наші сердечні тайни, які ми там носимо в серці, воно все виходить наружу. Тому Бог допускає випробування в наше життя, щоб ми побачили, хто ми насправді і над чим нам треба працювати. Можливо, ви сьогодні проходите якісь тяжкі моменти в своєму житті. Написано: не дивуйтесь, не обов'язково це вам Бог послав за гріхи ваші. Не обов'язково. Можливо, Бог хоче вас благословити скоро, дати вам щось цінне, більш важливе, підняти вас в служінні. І просто Бог допускає випробування вашої віри, щоб ви стали більш цінними в Божих очах. Тому не опускайте руки, друзі. Випробовування, вони пройдуть. І оставайтесь вірними Богу, навіть якщо прийдуть тяжкі часи. Навіть якщо треба щось, знаєте, зціпити зуби і перетерпіти, просто потерпіти деякий час. Не все буде завжди так, як вам хочеться. І пастир, може, колись пройде і не поздоровкається. Він теж людина, в нього є теж свої проблеми, переживання. Знаєте, і в церкві, може, з вами не так поводяться, як вам хотілося би. Але це є випробування вашої віри, як ви зреагуєте. Чи перетерпите ці тяжкі лихі часи і останетесь вірними Богу, і Бог вас благословить дуже сильно. Амінь.
Тому я хотів би сьогодні от поділитися, що є таке в житті віруючих людей. Вроді і в церкву хожу, і Богу служу, і пожертвування даю, і служу чим можу, а тут раз і прийшло якесь нещастя в моє життя. Але Господь каже: не дивуйся, так буває. Це випробовується твоя віра. Тому що тільки випробована віра, вона має цінність. І Бог дасть нагороду. Амінь. Тому давайте зараз помолимось. Може, комусь сьогодні в житті дуже важко. Може, знаєте, з рідними є непорозуміння, з дітьми, можливо, ще якісь фінансові труднощі в вашому житті. Я б хотів би зараз помолитися, щоб Бог дав вам силу пройти це випробування і не похитнутися. Продовжувати вірити в Бога, як ви вірили вчора і третього дня. Не опускати свої руки. Щоб ви, знаєте, не попали в брак. Щоб вас не було, знаєте, відкинуто. А щоб Господь поставив цей знак якості, щоб Дух Святий запечатлів вас і сказав: добрий і вірний раб. Добрий і вірний. І Бог вас запросить в свою радость і благословить вас. Давайте помолимось. Господи Боже наш, ми дякуємо, що Ти вибрав кожного із нас для своєї слави. Ти вибрав нас із темряви. Боже, Ти освятив і очистив нас своєю дорогоцінною святою кров'ю. Ти дав владу називатися Твоїми дітьми. І ми сьогодні стоїмо перед Тобою, Господи, такі, як є. Ти знаєш кожного по імені. Ти знаєш наші труднощі, переживання, наші бажання, наші мрії. Боже, від Твоїх святих очей нічого не заховане. Ти бачиш, Боже, людину, яка сьогодні проходить тяжкі часи, яка проходить випробовування своєї віри. Ти, Боже, простри свою невидиму люблячу руку. Ти підтримай, дай сили, пошли втіху серця. Боже, і допоможи цій людині пройти, Боже, це випробовування і стати ще кращою, ще більше, щоб віра возросла, щоб ця людина перейшла із сили в силу, із віри в віру, із слави в славу. І нехай Твоя слава почиває на цих людях. Благослови і укріпи в вірі. В ім'я Ісуса Христа молимось. Амінь. Амінь. Благослови вас Господь.